Помолімось святу Вервицю до святого Спиридона за злагоду, за мир в наших сім'ях, у нашій громаді, і за мир, і злагоду, і любов в нашій землі українській. Святий Отче Спиридоне, звертаємося до Тебе в наміренню, щоби Ти в Бога вимолив ласки, благословень, спокою, миру, злагоди, любові у сім'ях, в громадах наших і всьому нашому українському народу. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного Отця, народився прежде всіх віків, світла від світла, Бога істинного, Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, для нашого ради спасення зійшов з небес, і воплотився від Духа Святого, Марії Діви, став чоловіком, і розп'ятий був за нас за при Понтія Пилата, і страждав, був похований, воскрес на третій день, як було написано, вознісся на небо, сидить праворуч Отця, і знов прийде у славі судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця походить, Отцем Сином однаково поклоніння, однаково славу через років, во єдину святу соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресення мертвих, життя будучого віку. Амінь. Слава Отцу, що нас сотворив, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Синові, що нас іскупив, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Духові Святому, що нас утвердив у святій Христовій вірі, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Святий Отче Спиридоне, кличем Тя в потребі, а як прийде час останній, причинися в небі. Позаяк що йдемо шляхом земної дороги, Тебе, Отче Спиридоне, просим допомоги. Святий Отче Спиридоне, поможи нам. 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 Святий Отче Спиридоне, кличем Тя в потребі, а як прийде час останній, причинися в небі. Позаяк що йдемо шляхом земної дороги, Тебе, Отче Спиридоне, просим допомоги. Святий Отче Спиридоне, поможи нам. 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 Святий Отче Спиридоне, поможи нам.
Святий Отче Спиридоне, поможи нам. Святий Отче Спиридоне, поможи нам. Святий Отче Спиридоне, поможи нам. Святий Отче Спиридоне, кличем Тя в потребі, а як прийде час останній, причиріща в небі, поза як ще йдемо шляхом земної дороги, Тебе, Отче Спиридоне, просим допомоги. Святий Отче Спиридоне, поможи нам. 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 Святий Отче Спиридоне, покличем Тя в потребі, а як прийде час останній, причиріща в небі, поза як ще йдемо шляхом земної дороги, Тебе, Отче Спиридоне, просим допомоги. Святий Отче Спиридоне, поможи нам. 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 Святий Отче Спиридоне, кличем Тя в потребі, а як прийде час останній, причиріща в небі, поза як ще йдемо шляхом земної дороги, Тебе, Отче Спиридоне, просим допомоги. Святий Отче Спиридоне, поможи нам. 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 Святий Боже, Отче Спиридоне, поможи нам. Святий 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 Отче Спиридоне, кличем Тя в потребі, а як прийде час останній, причиріща в небі, поза як ще йдемо шляхом земної дороги, Тебе, Отче Спиридоне, просим допомоги.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Отче Спиридоне, кроткий і смиренний, Пресвятій же Тройці Бога Слово возлюбленне, ми Тебе сьогодні кличем і слізно благаєм, бо в Тобі всю свою надію маєм, то заноситься до нас всі наші прохання, просим, молим, чудотворче, на наше стенання, що, перейшовши ми долину недолі, разом в небі ми співали цю пісню любові. Слава Отцу і Сину, і Духові Святому, предвічному Божестві, яка була споконвіку, нехай славиться навіки Бог Тройчі єдиний, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.